Тому є така приказка: за дурною головою ноги не мають спокою. Так? Чому? Тому що якщо ти не мислиш правильно, розумно, мудро, то ти будеш робити непотрібне. І ходити куди не треба. А куди треба, не встигнеш, бо вже не будеш мати сил. Або просто не будеш про це знати. Ось вони приказки якраз із цього і виходять, що мудрість народу напрацьована із досвіду. І є цілі родові лінії, які ходять не туди. І ніяк не можуть вилізти із болячок.
Да, ще й
А є такі, де хтось каже, ну де воно таке взялося в нашій родині? Якась дитина, так? Там хлопчик, дівчинка, неважливо. Де воно таке взялося? Ну, та може прийшов той, хто нарешті скаже, альо, давайте будемо їхати в другу сторону. Що ви всі туди, туди, давайте повернемо. Та ми так ціле життя жили. Ну так а давайте тепер будемо інакше. Чому молоде покоління іноді вступає в конфлікт із попереднім поколінням? Тому що воно хоче вибрати наступний вектор. Це його покликання і задача. Питання тільки в тому, що ні ті, хто передають естафету, не повинні заставляти наступне покоління. Ні ті, хто приймають естафету, повинні сказати «відваліть, ми тут побіжали самі». Так? Має бути передача естафети. Поділитися досвідом і відпустити. Але якщо попереднє покоління не візьме цей досвід з вдячністю, з позитивною енергією, ти забрав, маєш залишити вдячність. Пустоти не повинно бути. Ти не будеш мати наповненості, бо ти скажеш, ну, ваші. Ми від вас відказуємося, ми тепер уже продвинуті самі. Ми тепер, ви нас там... Ой, Боже, що тільки ми не пережили на тій школі. Аж весело згадую. Що роблять? Викидають позитивний досвід і, перепрошую, з голим одним місцем, і з голою теорією. Ну, всі книжки ж купили, всі на лекції ходили, звісно. Понеслась. І так тільки дивишся, де воно там кружляє. А гулі все одно треба набивати. А помилки нікуди не дінуться, якщо ти їх не усвідомиш або з досвід, не взяв досвід, як їх проживати, не розпізнаєш. Ха! І більше того, все, що викинув, ти з нуля починаєш. Ви неправильно жили, все неправильне повториш. Живи правильно, а ми подивимося. А що ви так весело на нас дивитеся? Бо якби ви нас спитали, ви б цього не робили. А чого ви нам не сказали? Бо ви сказали до побачення. Телебачення і виключили із розетки.
І ось воно так і відбувається. Тому, коли ми хочемо дітей щось навчити, чи онуків своїх щось навчити, ми повинні так жити. Тоді з нас енергія виходить в простір нашої сім'ї, родини і залишається там як живі моделі поведінки. І коли виникає ситуація в членів родини, підростаючого покоління, вони будуть досліджувати своє, але у них вже буде точка опори, вони вас не викинули, так? А ви досвід свій залишили в цьому, і вони вже можуть скористатися вібраційно, їм підсказка буде приходити. А інтуїтивно вони відчувають, від кого ця підсказка може прийти, тому йдуть у тому напрямку. Так? І більше там спілкуються, ми кажемо, тому що йде період, в якому там чи бабуся, чи дідусь, чи брат, чи сестра є близькими, бо щось співпадає вібраційно зараз.